Розпаковка. Мені прийшли продукти, які для мене надважливі на здоровому кето-харчуванні. А в кінці дуже прошу вас поділитися, які продукти ж являються для вас важливими на кето-харчуванні. Пішли дивитися. Отже, тут в мене мигдальне борошно, кокосова стружка, какао-порошок, кунжут, ерітритол, какао терте, какао терте, ще порошок агар-агар для рецептів потрібний. І також хочу показати, що в мене є завжди псиліум, просто цього разу я не замовляла, бо він в мене є. Какао-масло для кето-цукерок обов'язково, оливкова олія в мене завжди є у наявності, кунжутна олія, яблучний оцет, насіння льону і горішки. Горішки я додаю лише до кето-цукерок, а так, в принципі, не дуже часто вживаю. І ще харчові дезактивовані дріжджі завжди в мене є у наявності, зараз не замовляла, бо, як бачите, в мене ще є і там ще <laughs> цілий такий пакет. Також в мене завжди є топлене масло та кокосове масло. А поділіться в коментарях, які незамінні продукти є у вас на здоровому кето-харчуванні.